Чи любите ви купувати книжки так само часто, як і я?
Ти ж пам'ятаєш, що ми йдемо тільки за однією книгою?
Угу. Угу.
Тільки за однією книгою. Однією книгою. Тільки за однією книгою.
Але купувати – то одна справа, їх ще треба любити читати. Проте, якою мовою читати – це вже питання до вас. Проте, що робити, якщо в книгарні ви бачите російськомовну книжку? Книжка про нашого українського режисера Алана Бадоєва російською мовою. А російськомовні книжки ж, вони ще на поличках є. Це залишки чи якось ще встановлені були?
Ні, а як це? Звісно, залишки. Це не може бути.
Залишки.
Е, Пробачте, це там і видно, що якщо ви відчините, то ви побачите.
Угу. Угу.
Ні в коїй, ні в коїй мірі нема. <laughs>
А чому взагалі не захотіли прибирати з поличок?
Ну, ми прибираємо зараз, ви бачите постійно?
Да, бачимо. Це було все на російській?
Ні, ні, не все, але ми прибираємо.
До того, що перестали читати на російській мові, вернее, запретили, ми закриваємо, зачиняємо.
Ми Так.
Повністю зачиняєтесь?
Тому що немає покупців. Все одно у нас такий регіон, що добре читати на російській. Зараз приходять і питають іменно на російській мові.
Я розумію все, і війна, і я ні, це понятно. Ми, ми тут живемо, ми залишилися, ми не виїхали. Але ж приходять люди похилого віку, особливо похилого віку. Вони розмовляють українською, але читати, ну, їм важко. Вони, ну, ну що зробиш? Вони умруть, буде друге покоління, яке вже буде краще знати українську.
А ви самі якою читаєте?
Я вчилася в радянській школі, мені п'ятдесят шість років, і я дуже добре володію. Нас ніхто не, так сказати, не було такого, що як то угнітили, угнітали, я слухаю, ну ладно, може десь в якомусь регіоні угнітали, але в місті Запоріжжя, і в мене і грамота є, та я читаю російською мовою, бо мене мама навчила, ну як, я вчилася розмовляти.
Мгм.
Магазин існував вісімнадцять років, з дві тисячі сьомого року.
Мгм.
І ми пережили і ковід, коли ми тут зовсім нікого, тут в потьомках, як от усі сиділи, там вообще ж спочатку ж виключали все, то потім вже стало і розклад, стало і все на світі. А так, Пережили то, але війну ми пережили і такі от часи.
На законодавчому рівні, на жаль, продаж російськомовних книжок українських видавництв не заборонений. Проте заборонений імпорт та продаж книг видавництв Росії та Білорусі. А зараз ми дізнаємось, якою мовою люблять читати запоріжці. А чи купуєте книжки?
Ні. По телефону.
Електронні переважно.
Так.
А читаєте якою мовою?
А, російською. Ну так легше їх не знайти, легше їх скачати і все таке.
Я читаю зі своїм сином книжки, він дуже полюбляє, я його привчаю читати, і ми разом читаємо.
А якою мовою читаєте?
Українською, тільки українською. Це до повномасштабного вторгнення. Я розуміла, що дитина піде в школу, і якщо він не буде знати елементарно букви, тому ми вже, коли пошли, пішли в школу, він мене добре читав. Ми можемо дорослі читати будь-якою мовою, а дітей потрібно привчати до української мови.
Могу иногда прочитать что-нибудь, короткое именно.
А що читали останнє?
А, Стивен Кинг читал, по-моему, «Зеленая миля», да?
А якою мовою читаєте?
Но в основном русском, но могу, если патриотичность у меня просыпается, могу и на украинском.
Книжки саме в паперовому варіанті зараз рідко, тому що з'явилася електронна книжка, тому зараз більше надаю перевагу електронним книжкам.
А якою мовою читаєте?
Українською, звичайно. Раніше, десь років десять назад, <laughs> ще в школі, коли починала, так, читала російською, зараз більше українською. Я і в житті більше спілкуюсь українською, і, в принципі, в моєму там окрузі більше українською спілкуюся, тому так, це було нескладно.
А як ставитесь до людей, які продовжують читати російськомовні книжки і купляють?
Ну, як на мене, читати, якщо це там, наприклад, піратські версії, то це одне, ну, я засуджую, мені не подобається, але, в принципі, це вибір кожного. А напряму прям купувати друковані, ну, це взагалі, ну, таке шахрайство, мені здається, бо, ну, не має такого бути зараз.
Купуйте наші гарні україномовні видання, читайте українською та бережіть себе.